Є великі бізнес-об'єднання, серед них є і торгово-промислова палата, яка об'єднує велику кількість асоціацій і компаній, які працюють в нашій державі. Наразі ця установа демонструє непогану роботу. Ми знаємо, що якісь виникають проблеми, хтось хоче завадити роботі цій структурі. Ми знаємо про те, що навіть якісь рейдерські здійснюються кроки в напрямку, ну, захвату влади в цій організації. Нам прикро за це, і ми готові як бізнес-спільнота підтримати дану організацію і не допустити, щоб в неправовий спосіб, непрозоро, через якісь силові дії в цій організації відбулися якісь зміни. Ми хочемо, щоб це, це було зроблено, якщо це потрібно, звичайно, публічно, щоб до цього були долучені максимум представників бізнес-спільноти, щоб ми були переконані, що це справедливо.